Школу в Оришківцях з переліку об'єктів, які мають фінансуватися. Він це робить. І він має нести персональну відповідальність.
Після включання. Вже включили.
Так. Ні, а потім після того, коли почався тиск зі сторони нардепів, вже включили.
Так. І Горегляди, і Оришківці включили.
Але вони, оце, розумієте, оце штукарство. Оце штукарство, яким займається Хоптян. І я кажу, ми підготуємо звернення, я думаю, всі нардепи від області підпишуть за звільнення Хоптяна. І за розслідування тої п'яної ДТП. Однозначно. Та ну не може область в лихоманці, в пропасниці, розумієте, алкогольній трясти. Ну не може такого бути.
Я особисто був присутній на тій комісії.
Я розумію, що у нас найбільша кількість спиртзаводів, ну, але все не вип'єш, розумієте?
На комісії. Я був присутній на тій комісії, яка тривала 2 години, точніше не відбулася. І якщо ви не хочете це коментувати, то ваше право, але не робіть просто з мене дурника.
А хто був там з регіонів, чи з комуністів, чи з Литвина? Хто був там? З два чоловіка, хто вони, назвіть їх? Ну не було їх. Ні два, ні три, ні чотири, ні п'ять, ні шість.
До кінця все розповісти? Я можу розповісти до кінця.
Ну, Денис, ну можете розповідати, нема питань. Вам говорять, що відбулося засідання, було 7 чоловік, але нікого не було ні з регіонів, ні з комуністів, ні з блоку Литвина. Правильно? Ні одного.
Правильно.
Ну все, оце і є правда.
Так, ще запитання. Ну, при каві, Денис, як захочеш, то розкажеш всім. Ще запитання.
На сайті обласної ради з'явилося оголошення про завтрашнє скликання сесії обласної ради. Як ви думаєте, чи відбудеться це сесійне засідання чи ні?
Ну, знаєте, як ми думаємо.
Ну, ваша особиста думка.
Ну, мало би відбутися. Свобода буде на сесії.
Дякую.
Ще запитання, будь ласка.
Що таке запитання? Сьогодні є практика позбавлення народних депутатів статусу народного депутата через суди. Чи ви якось плануєте убезпечити себе в рамках тих акцій, щоб от від провокацій, які можуть потім потрактувати як зачіпку, щоб позбавити депутатів статусу?
Єдине убезпечення – це є наша єдність трьох політичних сил в парламенті. Оце є одне убезпечення. Але знову ж таки від самодурства отих судів, які зараз приймають фактично незаконні, а політичні рішення одноособово. Я думаю, що швидше, ніж за 2 роки, ті судді будуть стояти перед судами, але народними судами. І вони будуть давати пояснення, яким чином вони ухвалювали рішення по Юлії Тимошенко, по Юрію Луценку. Як вони не ухвалювали рішення по сину Демішкана, який вбив людину, зізнався тому і ходить на свободі. От вони будуть давати ці відповіді. Будуть давати відповідь, як вони на волю відпускають вбивць, мажорів. А Тимошенко і Луценко, які нікого не вбили, сидять.
Ми не можемо убезпечити від дурості суддівської, яка є підконтрольна повністю вулиці Банковій зараз. Але ситуація поміняється. Ви ж розумієте, що все так не буде.
Ми не будемо відходити від боротьби за інтереси української нації, що б за це не було і не придумав нинішній режим.
Ви знаєте, питання, пане Ігор, таке, я думаю, над цим ні один з нас, я можу за колег теж відповісти, бо знаю їхню попередню діяльність як Тимофійовича в Верховній Раді і Олексія Петровича. За це ми навіть, напевно, і не думали. І я думаю, я скажу за всіх, вони мене підтримують. Якщо потрібно здати мандат, а це принесе користь нашим політичним силам, то кожен не задумується, це зробить, що Тимофійович зробив, який це був сьомий рік, чи ще.
Так, шостий рік.
Ніхто не тримається за мандат. Ми все рівно, перед нами є ціль, є 15-й рік, коли ми зможемо реально поміняти картину в нашій державі.
А може і швидше.
Якщо, а можливо і швидше. Тому що ці акції, які починаються, я думаю, такі самі акції будуть в Донецьку, бо там є набагато більше незадоволених, чим в нас на Західній Україні. А то наші люди, ви знаєте, практично кожна друга сім'я знаходиться за кордоном, люди виживають, заробляють, а там живуть тільки з шахт і з підприємств їхніх же, які ущемляють. Ви бачите передостанню програму Шустера по поводу Мітала. Туди вже хоче свої лапи засунути. Відібрати, бо, оказується, не виконують соціальні програми. А то, що саме більші зарплати, набагато більше, ніж в Іллічовську і чим на інших металургічних комбінатах, на це ніхто не звертає увагу.
Давайте всі разом навесні цього року поміняємо цей режим. І я думаю, що ми не будемо дочекати аж так довго.
Якщо вже над Єнакієво підняли червоно-чорний прапор, я думаю, це сигнал. До речі, спеціально сьогодні проїжджав біля обласної ради, там вже синьо-жовтого немає. Оце от Тарашевський з командою, знаєте.
Дякую нашим гостям. Я думаю, ми ще при каві поспілкуємося, хто захоче.
Я маю на увазі ті синьо-жовті, які внизу висів,
Дякую журналістам.
Хто такого немає, прошу, я зараз.
не зверху. Що таке?
Я не казала.